День Гідності та Свободи. Коли? 21 листопада в Україні відзначають День Гідності та Свободи – одне із знакових офіційних свят, встановлене на честь двох революцій, які відбувалися в Україні у 2004 та 2013 роках. Цього дня українці вшановують пам'ять про людей, які під час Революції Гідності та Помаранчевої революції стали на захист демократичних цінностей, прав і свободи людини і громадянина, національних інтересів держави та її європейського вибору. Помаранчева революція. 21 листопада 2004 року відбувся другий тур голосування на виборах президента. Участь у ньому брали чинний на той час прем'єр-міністр Віктор Янукович і кандидат від об'єднаної опозиції Віктор Ющенко. Вночі 22 листопада Центральна виборча комісія повідомила, що після підрахунку бюлетенів лідирує Янукович. Ці дані відрізнялися від даних екзитполів, які відразу після закінчення голосування назвали переможцем Ющенка. Тоді Ющенко у ЦВК заявив, що не довіряє підрахункам Віктора і закликав своїх прихильників вийти на Майдан Незалежності, щоб захистити підсумкове голосування. Основною ареною народного невдоволення став Майдан Незалежності, де зібралося за різними оцінками від 100 до 5 тисяч протестувальників з усієї країни. У ході повторного голосування, проведеного 26 грудня 2004 року, за результатами 51,99% переміг Віктор Ющенко, котрий 23 січня 2005 року офіційно склав присягу та заступив на посаду президента України. Перші заклики на Революцію Гідності. 21 листопада 2013 року уряд Миколи Азарова виступив із заявою про відмову від підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Причиною такого рішення назвали нібито нараховані наслідки від санкцій з боку Росії. Ввечері того ж дня розпочалися перші акції протестів. Спочатку українці організувалися на протест через соціальні мережі в Києві. З другої половини 22 листопада кількість людей на мітингу стала зростати, і вже до 24 листопада на Майдані зібралося близько 100 тисяч протестувальників. У ніч з 29 на 30 листопада силовики розігнали активістів, які зібралися на Майдані Незалежності. Влада пояснила це бажанням розчистити місце для новорічної ялинки. Застосування сили до мітингувальників спричинило ще більшу хвилю протестів. З проєвропейських вони перетворилися на антиурядові. Після 3 місяців мітингів і жорстких боїв у центрі Києва з понад сотнею вбитих та тисячами поранених за кілька днів, у ніч на 22 лютого 2014 року тодішній президент Янукович втік з України, а після цього розпочалася військова агресія Росії, яка супроводжувалася анексією Криму та окупацією окремих територій Донецької і Луганської областей. Попри те, що День Гідності та Свободи має статус державного свята, він не є офіційним вихідним. У цей день до пам'ятників загиблим учасникам Революції Гідності приносять квіти у пам'ять про Небесну Сотню.